Малята, сьогодні я розповім вам казку. Жили-були дві білочки, сестрички-чарівниці, дружно жили і майже ніколи не сварилися. Зібралися вони якось за грибами, взяли кошики і попрямували на знайому галявину. Там вони заглядали під кожну ялинку, от і кошики повні. Білочкам захотілося дізнатися, скільки у них грибів. Давайте їм допоможемо. Що потрібно зробити, щоб дізнатися, скільки грибів у кошику? Правильно, слід викласти гриби із кошика і полічити їх. Скільки грибів? Так, 6. Якщо ми в перший кошик покладемо один грибок, а в другий 5, скільки разом? Так, 6. 1 та 5 буде 6. А якщо в перший кошик покладемо 2 грибочки, а в другий 4, то разом скільки? Разом знову 6, бо 2 та 4 буде 6. У перший кошик покладемо 3 грибочка і в другий також 3. А разом скільки? Разом їх 6, бо 3 та 3 буде 6. Скільки грибів у першому кошику? Так, 4. А у другому? 2. А разом? Правильно, 6. Отже, 4 та 2 буде 6. Скільки грибочків у першому кошику? Так, 5. А у другому? 1. А разом? Разом буде 6. Отже, 5 та 1 буде 6. Наші білочки ще й жолудів назбирали, але вони всі переплуталися. Слід поставити по порядку. Правильно ви виконали завдання. Подивіться уважно і скажіть, які цифри заблукали? Так, це 2 та 5. Дуже люблять білочки гуляти зранку до вечора і вже переплутали всі частини доби. Давайте їм допоможемо. Назвіть частини доби по порядку.
Правильно, малята. Ранок, день, вечір, ніч. Побігли білочки зранку на галявину та й наплели собі віночків. Побачили дуже казкову хатинку. Яку геометричну фігуру нагадує вам хатинка? Так, трикутник. А що ще нагадує вам трикутник на картинці? Ялиночки, правильно. А яку форму мають віночки у білочок? Так, круглої. А що ще є кругле на картинці? Сонечко. Малята, білочки, дуже вдячні вам за допомогу.